Всім привіт! Сьогодні ще порція таких зимових картинок, тому по фарбам у нас ультрамарин, чорна, червона, жовта, коричнева. І поїхали по стандартну. Середину листочка я покриваю блакитною, суміш ультрамарина і білої, а далі це все діло доверху затемняю звичайним ультрамарином. Додаю його прямо так на листок, тому що потрібно багато. Як бачите, замальовую, відтінок стає темнішим. Можете ще на кінчики пододавати чорний, щоб прям було більш таке темно-синє небо. І це все діло я відразу буду збризгувати білою фарбою. Робити бризги, щоб вони відразу були, щоб потім не заляпати будиночок наш. Іншу частину я замальовую повністю в білий відтіночок. Бачите, можливо, треба буде прокрасити в два шари, тому що він трошечки просвітлюється, сам білий колір. І також буду ще додавати туди трошечки тіней. Тіней буду додавати під низ. Тобто ось тут зараз прокрашую все білою фарбою. Можете, до речі, і кінчик листочка прокрасити, саму ніжку листочка прокрасити білою фарбою. І ось тут на листочки далі буду вже додавати синю таку фарбу, бо беру просто блакитний або якісь трішки залишки ультрамарина і ось так затемняю трошечки. Можливо, додайте ще більше, щоб був більший контраст. Дивіться, як вам більше подобається по самому листочку. Мені подобається, щоб була така, знаєте, легесенька тінь. Не дуже відділялася, але була присутньою в цій роботі, і воно буде так трохи цікавіше. Далі ми з вами будемо малювати будиночок. Для будиночка буду використовувати темну коричневу фарбу і, звичайно, тонесеньку мою любиму кісточку від Роса. Для початку буду помічати, де у нас буде будиночок, він буде майже в основному посередині, малюю основні його стіни і буду поступово замальовувати. Ви дивіться, можете розміщати будиночок у будь-якому положенні, більше до середини, прямо посередині, більше збоку, дивлячись, як вам подобається. Я трошки малюю його в легкій перспективі, щоб було цікавіше. В ньому загалом буде тільки одне віконечко, тому що, в принципі, всі ці частини будиночка нам будуть або не видні, або вони будуть трошки зайняті, бо там ще буде дерево, яке буде заходити на будиночок. Тому там не думаю, що на другій стіні варто щось додавати. Трохи підлаштовую ще сніг під це все діло, щоб будиночок не виділявся особливо так. Підсушую це все феном, щоб легше було затушувати будиночок. І набираю коричневу фарбу вже середньою кісточкою, те, що я останнім часом називаю бочоночок.
І таким чином замальовую, в принципі, передню стінку будиночка і боковушку. На передню стінку будиночку залишаю ще такий квадратик під віконечко. Там у нас буде біло-жовта фарба, по стандарту все. Далі я набираю темно-зелений, це суміш ультрамарина, жовтого і коричневого. Можна просто навіть чорним це зробити, не заморачуватись. Малюю просто одну ялиночку. У мене дуже доволі темна фарба вийшла зверху, тому не дуже її видно, але до кінця, в принципі, вона видніється. Можна було б і зелененькою зробити, але мені більше подобається, знаєте, така нічна ялинка. Додаю сніг на наш дах, тобто загалом малюю просто білий дах. Якщо у вас буде підтягуватися трошки коричнева фарба, нічого страшного. Ми будемо декілька разів покривати, декілька разів вирівнювати сам дах. Як бачите, в мене почала тягнутися ця фарба, нічого повністю страшного, я просто зверху потім, коли вона підсохне, пройду і буде все чудово видно. Далі набираю суміш білого і жовтого і покриваю наше віконечко. Також це можна буде зробити в два етапи, якщо вам потрібно буде, щоб видно було прям добре, знаєте, такий, як нібито світло дійсно з віконечка. Далі я набираю ще білого і трохи підмальовую наш дах, як бачите, так набагато краще, ми трохи затемнили, трохи додаю стіночки, загалом це ще до кінця картини буде вирівнюватися бозна скільки разів, знаєте. Це такі деталі, які постійно уточнюються. Далі тонесенькою кісточкою ще трошечки додаю тіней десь і беру чорну фарбу і малюю два деревця. Ці два деревця будуть заходити на будиночок, а перед цим я ще намалюю сам димар, з якого ми пізніше намалюємо димок. І починаю малювати два деревця. Ось такою тоненькою кісточкою, вони в мене відносно тоненькі. Одне тонше, друге більш таке масивніше. І від них будуть йти тонесенько, звичайно, наші віточки, гілочки. Бажано, щоб гілочки заходили на дах, на сніжок, щоб їх було краще видно. Далі я будую такі вертикальні стовпчики, це в нас буде сам паркан, який з'єднується, знаєте, такий з двох балок, такий сільський цікавий, старовинний. І далі ще трошечки пододаю тінь від паркану, від ялиночки, від дерев. Все це просто ультрамарином таким легеньким додаю. Можете додавати більш чорним, сірим. Загалом, як вам більше подобається. Мені чомусь тут захотілося додати більш таке, знаєте, синенькі такі тіні. Додаю трошечки травички, промальовую біля дерева, де-не-де. Додаю ще дим.
І також обов'язково додаю трохи снігу на ялиночку. Воно буде сіруватим, проходьтеся декілька шарів, і тоді буде набагато видніше білий колір. Ну, тут не суттєво, так трохи снігу, і ще додала поверх гілочок на дерево. Мені здається, це було взагалі гарна ідея, тому що виглядає так набагато симпатичніше. Пропрацьовую ще раз сам дах. Боковушки замальовую блакитним трохи. Додаю віконечко. Деталі на віконечки. Трошки вирішила висвітлити цю стіночку, щоб трохи будиночок так відділився, бо він якось занадто однотонний у нас. Ну, тут не суттєво, в принципі, нормально так вийшло здалека. Взагалі чудово. Додаю по будиночку трохи цяточок, крапочок, це буде у нас сніжок, і загалом картинка готова. Напишіть в коментарях, як вам такий варіант малювання на осінніх листочках. І напишіть ще, на яких листочках ви малювали. Всім дякую за перегляд.